Привіт всім! Цей додаток я показувала кілька разів на своєму каналі Telegram і робила огляд на каналі YouTube. Показувала виведення, тобто проект досі працює і виплачує гроші протягом доби. Зараз мова піде не саме про заробіток на перегляді відео в TikTok або залишаючи лайки та коментарі, щоб заробити долари. Тобто заробляємо ми тут гроші, залишаючи коментар і лайки, нам за це платять. Мінімальний вивід 5 доларів 50 центів. Докладно про це я розповідала у своїх попередніх роликах, як саме заробляти на цьому проєкті. Але зараз йтиметься мова про виведення балів. Крім основного балансу, є ще розділ балів. Вони нараховуються за рахунок запрошення нових користувачів на цей проєкт за вашим реферальним посиланням. Після того, як їх буде достатньо, мінімум 15 очок, їх можна буде обміняти на реальні гроші. Для того, щоб здійснити обмін, потрібно нібито придбати товар. Я назбирала бали, тобто мені заробили їх мої реферали, яких я запросила на цей проєкт. Дуже вам дякую. Протестувала цей проєкт, ці бали, це виведення і показую вам. Вирішила їх обміняти на реальні гроші, щоб потім вивести на адресу USDT. Виводила я на trustee plus, український криптогаманець, про який не раз розповідала на своєму каналі. Дуже зручний та вигідний. За допомогою нього можна розплачуватися у магазинах за товар. Усі необхідні посилання я залишаю в описі під відео та в закріпленому коментарі. Переходжу до необхідного розділу, бачу кількість своїх балів та проводжу операцію, купую товар. Для цього необхідно зазначити дані. Говориться, що потрібно вказати адресу, ім'я та номер телефону. Цілком адресу свою не потрібно вказувати. Я написала назву країни Голландія, в якій я зараз перебуваю, ім'я своє Ханна і залишила номер телефону не свій, а просто вигаданий. Бали конвертуються у долари, і тепер я одразу роблю виведення. Хочу вивести 22 долари. Код безпеки, який я вигадала під час реєстрації, код безпеки має складатися із 6 цифр. І натискаю кнопку «Вивести». Буквально протягом години у вас в історії виплат буде вказано, що гроші списалися та опрацьовано платіж. Але грошей на гаманці ви не побачите. Вони зарахуються на адресу протягом доби.
Я писала в техпідтримку, спілкувалася з адмінами в чаті, розповідала про свою ситуацію, що гроші списалися з облікового запису, платіж нібито оброблений, а сума на гаманець не надійшла. Вони відповідають, що будьте терплячими, протягом доби ви отримаєте свою виплату. І так, не минуло й 20 годин, як на trustee plus мені прийшла потрібна сума. Це сам додаток списав комісію, та я отримала 21 USDT 34 центи. Звичайно ж, бали заробити без рефералів вам не вдасться. Необхідно мати достатньо рефералів, щоб вони заробляли вам додаткові долари. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Заходьте на мій телеграм-канал, я там розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Будемо обмінюватися досвідом, спілкуватися та заробляти в інтернеті. Залишайте свої коментарі. До нових зустрічей! Побачимось! Все буде Україна!